Всім привіт! Вітаю вас вже з наступившим новим роком. Ну що, тут я прийшов зняти невеличке відео про кабанчика і подивився в новості, в новини, що летять шахеди, шлюхеди, як нас говорять. Будемо надіятися на воїнів наших З С У, що все позбивають і все буде добре. Ну ось, кабанчик наш Джек. Бачите, який він здоровенький. І ми його періодично випускаємо е, прогулятися. От з тої сторони він собі ходить, так туди, сюди, доходить до кінця, розвертається. І ось що в нас, яка відбулася подія неприємна. А відбулася в нас слідуща подія неприємна. Завалив він стіну. Уявіть. Е, Стіна, яка стояла, ну, купу, купу, купу років. Ферма ця стара. Ну, були нюанси зі стінами там з тих сторін. Но з цієї сторони не було ще нюанса. Він на неї сперся якось, ну, тут біля дверей, ну, в самій слабкій її частині. Зазвичай він тут розвертався, доходив до сюди, розвертався, йшов собі назад, там розвертався, йшов до себе. А це, виходить, пройшовся, завалив стінку. Тут була у нас Василіса, вона в цей час гуляла. Ну, зрозуміло, чому він е- сперся на цю стінку. Якраз ми і визначали цю подію. Хотіли, щоб і вона його побачила, понюхала його, запах почула, і він її. Ну і бачите, впала стіна. Добре, що вона така резва відскочила. Ну, нічого з нею не сталося. Ми її перевели зараз тимчасово в інший загін, а цей загін будемо переробляти. Знімемо повністю цю е, стінку, відсунемо її, ну, сюди ближче і зробимо там місце для розвороту, бо все-таки нам потрібно, щоб, е, щоб кабанчик гуляв. І потрібно, щоб він е, ну, бачив своїх свинок, а свинки його. Так, ну зараз я вам покажу, куди ми її перевели. Привіт. Хрокає мене. Тут в'єтнамський, це вже ми нормально звідси вже взяли. Тут поросні в'єтнамські. Наш котел. Так, і перевели ми ще одна поросна свинка в'єтнамська. Перевели ми її сюди. Ну, поки що. Е, взагалі-то оці один, два, три. Це кабанчик, бачите. І чотири. Чотири відділа це для поросних в'єтнамських поросяток. Відділи, оце бачите, отвори. Там, там у нас накриті такі маленькі такі приміщення для поросяток маленьких.
І е, це їхні домівки. Але так як ми зараз міняємо лінії в'єтнамських поросят, і зараз у нас їх зменшилась кількість, е, молоденькі ремонтні в'єтнамські свинки е, ще поки ростуть, то ми її перевели туди. Ось, ну і е, така річ, це ваги наші, я вже показував. Така річ завалив, е, завалив Джек стіну. Поважимо його на днях, побачимо, скільки він важить, чи зможе він з нашими ремонтними свинками вправлятися, чи це буде його забагато. Ну він такий кабан прям, ну, постройнішав набагато, чим раніше. Сидить він на жорсткій дієті, але це ну, все рівно не допомагає. Я хочу сказати, що якщо кабанчику вже роки три, а нашому вже роки три, то ти ну, ніяким чином ти не, не зробиш так, щоб він не поправлявся. Він їсть мало, він на дієті, але все рівно він такий, бачите, здоровань. Такий досить здоровань. Тому, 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 тому кабанчик наш, звісно, кабанчик завалив стінку. Ну нічого, помиємо, <laughs> успокоїмось і відбудуємо, поставимо на місце. Це, це не трагедія, а така, така, можна сказати, невеличка неприємність. Нічого, відбудуємося. З Богом, будьте здорові ви і ваші поросята, нехай Бог береже Україну.